Коли людина говорить «мені ніщо не допоможе», то це часто означає, що мене ніхто не чує. Люди, ви знаєте, це як в тому анекдоті. Я хочу виграти мільйон. Звертається людина до Бога, а Бог відповідає: ну ти хоча б білет купи. І саме в такі моменти людина думає лише одне. До мене позакривалися всі двері, і я ніким не почута, і ніхто мені не допоможе. І це дуже часта проблема прихованої депресії в тому, що зовні ти функціонуєш, живеш, борешся, працюєш, смієшся, але всередині ти повністю згасаєш. І мозок надто довго був в режимі очікування, і йому здається, що ага, раз я так довго очікую, значить допомога не прийде. І не тому, що вона не прийде, а тому, що перестає вірити у допомогу. Цим я хотіла підкреслити, що фраза «мені ніхто не допоможе» – це не вирок і не істина. Це крик, який довший час не мав права вийти назовні. Я говорю про це, тому що я хочу, щоб люди перестали звинувачувати себе за такий стан і почали його на кінець помічати. Бо там, де з'являються ці слова, там потрібна не сила волі, там потрібен контакт і безпечний простір. І саме з цього моменту починається шлях, де людину не виправляють, а бачать. Багато хто роками, роками живе із таким станом. Я все можу, я все зроблю, я все потягну, мені все під силу. В чому проблема прихованої депресії? Прихована депресія вчить мовчати.